Долучились до акції «Молодь Вінниці за життя без СНІД» вінницькі художники. У торговельно-розважальному центрі «Магігранд» відбулась презентація фотовиставки під назвою «Вибираємо життя». Її бачила Олена Бучацька.
До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у торгівельному комплексі «Магігранд» пройшла акція. Вінницька арт-художниця Катерина Радісна презентувала свою фотовиставку «Вибираємо життя». На ній було представлено майже 100 фотографій, що були створені впродовж 5 років.
Для того, чтобы, может быть, немножко больше рассказать людям о том, как стоит ценить жизнь и как к ней хотелось бы, может быть, чтобы люди относились.
Окрім того, відбувся фінал танцювального проекту. 11 конкурсантів змагалися між собою за першість. 2 місяці тому «Магігранд» проводив відбірковий тур. Участь у ньому могли взяти усі бажаючі віком від 14 до 35 років. Майже 50 людей зголосилися стати учасниками такого проекту. Фінал програми підготували спеціально до 1 грудня.
Этих людей нельзя как бы оставлять одних, с ними нужно общаться. Они такие же самые, как мы, только как бы они не виноваты в том, что они больны, потому мы не должны их оставлять и всегда общаться, поддерживать их, а не давать им погибать в одиночку.
Люди, которые болеют, там ясно, что их надо поддерживать, но надо как-то это предостерегать. Вот. И мне кажется, что в городе существует проблема в том, что молодежь иногда не знает, куда себя подеть, что ей делать. Вот. Мы пытаемся как-то проводить какие-то социальные мероприятия, чтобы было чем заняться, чтобы они не искали по улицам какие-то себе там, не знаю, проблемы, а занимались чем-то, увлекались, потому что жизнь многообразна, вот, и не стоит ни на чем никогда останавливаться.
Переможці проекту отримали 2 путівки до Чехії. Всі учасники – пам'ятні статуетки від «Магігранду».